Ми будемо говорити з Миколою Сольським, міністром аграрної політики та продовольства. Він перебував на перемовинах у Польщі, тож поділиться не лише результатами, але й атмосферою складних аграрних перемовин. Це відбудеться за буквально одну хвилинку, коли ми відновимо зв'язок з паном міністром. Але вже цікаво поговорити насправді про ту атмосферу, в якій досягали цих домовленостей. І пан Микола вже долучився до нашого ефіру. Доброго ранку.
Доброго ранку, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Дякуємо, що погодилися вийти в ранковий ефір. Ну, перше питання, звісно, про те, що відбувалось на перемовинах і наскільки неочікуваним для вас і для нашого міністерства було це рішення Польщі, тому що ми в ефірах говорили із аграріями, з трейдерами. Вони говорять, що вони, ну, ситуація ускладнювалась тим, що Польща ну, почала більш ретельно перевіряти аграрні вантажі, пригальмувала їх проходження фітосанітарного контролю, і вони відчували, що щось відбувається, але такого блокування миттєвого вони не очікували. Наскільки для вас це було несподіваним рішенням?
Ну, рішення в такій формі, категоричній, з забороною транзиту, абсолютно було неочікувано. Ну, насправді, я думаю, для дуже багатьох людей у владі і, очевидно, для ринку. То, то що ці питання актуальні і починають польську сторону хвилювати, це було зрозуміло ще з січня. Ми постійно були в якихось публічних і непублічних переговорах. Ми, вони мали аргументацію, що вони планують робити, чому так відбувається. Очевидно, є певна політична ситуація в Польщі, інші моменти, які всім зрозумілі. Це, якщо пам'ятаєте, призвело до підпи... до вже одної, одної домовленості в березні, пов'язані з контролем за транзит. Разом з тим були ситуація через те, що вона ускладнювалася, були проведені додаткові переговори. Президент України на зустрічі в Варшаві обговорював це питання. Було досягнено до конкретної згоди, що йде тільки транзитом, і тиждень між двома Пасхами складались робочі документи для їх погодження. І тут за день до, <clears throat> скажімо так, до католицької Пасхи це все помінялося, і е, треба було терміново це виправляти.
Ну і ще тиждень тому Польща була категоричною. Ми навіть і не думали, що вдасться таки дійти до консенсусу. Врешті на перемовинах. До чого дійшли, який результат?
Ну, для нас в першу чергу принциповим було відкрити транзит, тому що це значний обсяг товарів, який перетинав українсько-польський кордон, йшов до польських портів, до балтійських портів, до балтійських країн, а також до інших країн Є С, в першу чергу е, Німеччини і Голландії. І для багатьох видів товарів це е, був левова частка йшла якраз транзитом через Польщу. І ми взагалі вважали і вважаємо, що торгувати, обговорювати транзит – це ну, не, не, не можна в принципі вести, тому, але ми потратили цей час, щоб вислухати один одного і домовились, що завтра вночі відкривається транзит. Очевидно, дуже важливим була принципова позиція президента України, а також великий об'єм роботи, який зробив прем'єр-міністр і перший віце-прем'єр.
Так а в чому причина такого раптового, раптового рішення поляків по блокуванню? Якщо ви говорите, що була зустріч президентів, були комунікації нашого міністерства з польськими колегами, і начебто все було добре, а потім в якийсь момент вони приймають рішення про блокування. Це е, несподівана їх е, ініціатива, і тоді питання, е, хто був ініціатором в Польщі? Чи це е, все ж таки недопрацювання і нашого Кабміну, і, вибачте, і Міністерства агрополітики, що ми прогавили такий момент і е, взагалі, що такий сценарій можливий?
Це цього року в Польщі вибори в вересні. Це загальновідомий факт. Це демократична країна і, е, очевидно, в, як в будь-якій демократичній країні є гостра політична боротьба. Очевидно, що українське зерно і інші продукти частково поставлялись в Польщу. І е, не дивлячись на те, що польській аграрній економіці це принесло, принесло велику вигоду, на наш погляд, і це об'єктивні цифри, тому що е, переробка цього зерна в Польщі отримала додаткову вартість, і деякі галузі е, польської аграрної економіки, такі як тваринництво, молоко, сир і інші, вони продали значно більше за двадцять другий рік, чим рік перед тим. Для дрібного фермера, який є основою електорату для багатьох партій, це, скажімо так, спричинило сильну конкуренцію. І ситуація навесні, особливо під кінець весни, ускладнилась тим, що <clears throat> фермер досить часто у всьому світі, тобто і в тому числі польський фермер, він притримує зерно до весни для того, щоб його продати під посівну кампанію нового сезону.
Як правило, це зерно весною дорожче, чим якщо його продавати раніше зимою чи осінню. Але не цього року. Цього року ситуація глобально помінялася і що відобразилось на всіх ринках, в тому числі і на польському. І це викликало великі негативні емоції, які з кожним днем збільшувалися. І е, ми думаємо, що м, треба просто розуміти, що ці всі перемовини, прийняття рішень і так далі відбувалися на фоні таких дискусій в Польщі.
Пане Миколо, так, у Польщі дійсно вибори, і може йтися там не про економіку, а про гру на виборця. Ми це розуміємо, але після Польщі пішов ефект доміно. Угорщина, Словаччина слідом за Польщею заявили про такі самі наміри. Як будемо діяти з цими країнами?
З цими країнами ми в переговорах, раз, по-друге, активні переговори з Євросоюзом, тому що, очевидно, ці країни не можуть приймати односторонні рішення. Ми разом з тим розуміємо, що одночасно практично ідентичні рішення не могли появитись. При цьому треба відзначити, що зважаючи на комунікацію з між керівництвами відповідно міністерств, на комунікацію від між урядами, транзити ці країни ніхто не заборонив. Деякі транзити через деякі країни з наших сусідів є особливо важливими і особливо критичними. Тому очевидно, що і маємо бути відверті з собою і з ринком, і з українськими фермерами, що ми сильні конкуренти для Європейського Союзу і для будь-кого в світі. Очевидно, ми маємо з одної сторони цим гордитися, а з другої сторони бути готовими до постійних дискусій, які е, будуть настільки, наскільки будуть відкриті ринки. І е, це, скажімо, з позитивного ми можемо е, в цьому всьому знайти те, що ми стикнулись вже з е, реальністю європейських відносин, до чого ми всі намагаємося дійти. І як ми деколи бачили з новин, які доходили до нас з Європейського Союзу, дискусії там такі ведуться постійно, і ми вже частина цих дискусій. Тому треба е, вчитись, треба і відстоювати в цій частині свої інтереси, і ми це робимо швидко, і е, я думаю, найближчі переговори, маю сильну надію, це покаже.
Але ж якщо це відбувається вже зараз, що ж ми будемо робити, коли станемо повноцінними членами європейської спільноти, коли вони вже бачать в нашій аграрній продукції загрозу для своїх ринків, вони зараз мають інструменти захисту, хоча ви правильно говорите, що Європейський Союз навіть робив звернення про те, що країни не мають права приймати такі одноосібні рішення. При цьому ці країни, вони навіть вибивають фінансові дотації для своїх аграріїв, близько п'ятдесят мільйонів євро вже спрямовуються на підтримку і польських, і угорських фермерів. А що ми будемо робити або що вони будуть робити з нашою продукцією, коли ми війдемо в Є С на, на рівних правах з ними? Як ми е, моделюємо розвиток подій? Чи ми поки що цим навіть не займаємось?
Ні, дивіться, ми не то, що моделюємо, ми не то, що е, не думаємо. Це ми вже беремо в цьому участь. І е, що ми будемо робити в Євросоюзі? Ми будемо е, максимально розвивати аграрну галузь і максимально відстоювати кожен день будь-який. Очевидно, що кожен керівник відповідного відомства, відповідного напрямку буде мати мільйон питань, і це нормально. Саме так працює Євросоюз, саме так зараз роблять члени Європейського Союзу, коли в постійному діалозі шляхом пошуку компромісів знаходять спільні рішення, і нічого не стоїть на місці, і ми будемо частиною цього процесу, і до цього треба ставитись нормально, цього треба не боятись, до цього треба готуватись, деяким речам додатково навчитись. І повірте, як в багатьох інших речах ми справляємося, як і, і на полі бою, як і в е, зерновій конкуренції, що я звернув увагу, як е, один мій знайомий колега, товариш написав е, колонку в одному, на одному сайті, що навіть на суттєво зруйнована аграрна галузь за півроку створила надзвичайно сильну конкуренцію багатьом країнам. Тому е, рівно і в інших напрямках ми е, маємо і в юридичному захисті, і в політичному захисті своїх інтересів також бути настільки ж сильними.
Пане Миколо, і насамкінець двадцять секунд є часу розблокування зернового коридору, тому що високий представник Є С Жозеп Борель каже, що зараз Росія блокує приблизно п'ятдесят кораблів у Чорному морі. Яка ситуація там, якщо коротко?
Ну, якщо коротко, прямо зараз відбуваються переговори. Ну, насправді вони також не зупиняються ні на тиждень, ні на день, але зараз вони відбуваються, скажімо так, в, практично фізично. Тому ну, будемо чекати ще, скажімо, на, від цього новин і, надіюсь, позитивних. Очевидно, що ситуація, яка склалася за останні декілька днів на західних кордонах України, агресором нашим використовується і для ускладнення нам відповідних переговорів. Але ну, я думаю, що ми, дай Бог, із цим справимося, на все потрібен час, можуть бути якісь нові нюанси, але, як показав досвід цього і минулого року, в принципі, в абсолютній більшості випадків всі, все вирішилось. Тому, ну, не будемо загадувати, але настрій, робота відповідна і потрібен певний час.
Дякуємо і бажаємо вам якнайшвидше гарного настрою.